Друзі, вітаю вас на каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. І сьогодні я разом з вами хочу розглянути два візерунка. Вони в'яжуться дуже легко, зовсім прості, але в виробах виглядають дуже-дуже класно, гарно, стильно. І використовувати їх можна не тільки в плечових виробах, а й ще й аксесуарах, тобто шапка, шарфик, погодьтесь, палантин буде дуже класно. А ще й можна і для домашнього декору використати, тобто на пледи, на отделку якусь теж і на подушечки. В мене в рапорті 6 петелечок, тобто у нас є така смужка лицевих і смужка платочної в'язки. Але ви можете змінити і зробити будь-яку кількість, яка вам подобається. Тобто, наприклад, зробити ширшу цю платочну в'язку і вужчу лицевими петельками, і навпаки, можна зробити дуже широку ось цю, а вузеньку ось цю. Тобто це вже ви вирішуєте для себе самі. І так починаємо. Перший ряд у нас буде повністю лицевими петельками зв'язаний. Єдине, що дивіться уважно, щоб у вас петлі не були перехрещені. І з виворотньої сторони ми пров'язуємо 3 петлі виворотніми, тому що з цієї сторони у нас лицева гладь іде. Ми в'яжемо по візеруночку 3 петлі виворотні. І далі в нас іде платочна в'язка, з обох сторон вона однакова. І тут ми пров'язуємо 3 лицеві.
І далі повторюємо 3 виворотні, 3 лицеві. І так до кінця ряду. Ось така краса у нас виходить. І другий візеруночок виглядає ось так, схож на печиво, правда? І він теж простий, але ж трошки в'яжеться довше, тому що в нас буде в рапорті 5 петелечок і 6 рядочків. Перший ряд ми в'яжемо повністю лицевими петлями. Перевертаємо нашу роботу, першу знімаємо кромочну, і далі в нас 4 пров'язуємо виворотніми. 1, 2, 3, 4. І п'ята в нас лицьова. Знов 4 виворотніми, п'ята лицьова. І так далі. Перегорнули наше полотно до себе лицем. Це в нас буде вже третій ряд, і третій ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями. Перевертаємо наше полотно, це в нас буде вже четвертий ряд. Виворотня сторона. І тут ми в'яжемо знов 4 виворотні і одна лицева.
І з лицевої сторони в нас п'ятий ряд. П'ятий ряд ми знов пров'язуємо повністю лицевими. І з виворотньої сторони в нас залишається шостий ряд, останній. І ми його пров'язуємо теж лицевими петлями. І ось готов наш візерунок. Я вам бажаю всім гарних виробів і бережіть себе.